Украинском языке, но вступительное слово скажу несколько слов на русском, дабы как бы сказать несколько ответных слов по тем докладам, которые были озвучены. Я благодарна Михаилу Васильевичу за такую конференцию и за то, что у меня такая возможность появилась быть в Сумах 2 дня и попасть на такую конференцию, потому что все то, о чем говорилось, действительно абсолютно актуальные вещи. И с точки зрения проблем глобализационного общества, с точки зрения проблем информатизации общества, ну, очень, очень интересные вещи. Но я как психолог, слушая все это, естественно, со своей точки зрения, с точки зрения науки психологической, хотела бы на эти вопросы взглянуть и несколько слов об этом сказать. И, собственно говоря, доклад мой называется «Розвиток людського капіталу як чинник зниження соціальної нерівності в умовах глобалізації». Чим визваний був така тема доповіді? Тим, що всі говорили про те, які можливості глобалізація надає сьогодні сучасній людині. Що це і можливість працювати вдома, що це і можливість получати освіту в онлайн-режимі, це можливість розраховуватись і так далі, і так далі, і так далі. Але ж ми бачимо, ну, принаймні в нашій країні, що це не зовсім активно використовується в нашому суспільстві, і тільки де невелика частина суспільства користується цими привілеями, скажімо так, глобалізаційного суспільства. І тому, на мій погляд, одна із причин цього заключається в психологічній складовій. Тому що це все стосується конкретної людини, яка є носієм психіки, яка є носієм мислення певного і тих дій і вчинків, які може пояснити саме психологія. І тому саме з точки зору психології мені б хотілося сьогодні зосередити увагу на понятті людський капітал. Всім відоме це поняття. Будь ласка, наступний слайд. Мета, яку я ставила в своїй доповіді, це розкрити сутність психологічних складових людського капіталу як чинника зниження соціальної нерівності, тому що ці привілеї, які дає глобалізаційне суспільство, саме воно може підняти рівень і економічний, і моральний людини в суспільстві, а також розглянути людський капітал як основу, розвиток людського капіталу як основу успішної життєдіяльності людини в умовах глобалізації. Наступний слайд, будь ласка. Людський капітал, визначення людського капіталу, яке ми маємо, воно досить розпоширене і коротко я не буду зачитувати, зрозуміло, як Це розуміння капіталу розглядається і економістами, і філософами, і соціологами. Але ж мені здається, що саме недостатньо досліджень, які б зосередили увагу на розкритті психологічного змісту людського капіталу. І саме на цьому я б хотіла зосередити вашу увагу. Будь ласка, наступний слайд. Говорячи про психологічний зміст людського капіталу, ми виходимо з системного підходу до людини. Це класичний підхід, який спирається на роботи Ананьєва, Рубінштейна, коли людина розглядається як сукупність індивіду, суб'єкту діяльності, особистості і індивідуальності. І з точки зору цих складових людини ми і розглядаємо складові людського капіталу. Це перш за все життєздатність, яка представляє собою сукупність параметрів індивіду, це працездатність як сукупність параметрів суб'єкта діяльності, це здібність до інновацій як сукупність параметрів особистості і здібність до навчання як сукупність параметрів індивідуальності. Об'єднання оцих показників людського капіталу, об'єднання цих показників, вони дають інтегральний показник якості людського капіталу в державі. І сьогодні, якраз сьогодні, кількісні і якісні показники людського капіталу України, вони наближаються до межі, коли не можуть бути вирішені завдання і особистісного розвитку, і економічного розвитку, тому що, назад можна <laughs> повернутися, так, тому що життєздатність наших людей, працездатність наших людей, здібність до інновацій, здатність до навчання, вони дещо знаходяться не на тому рівні для того, щоб бути в цьому суспільстві успішними, життєздатними і так далі.
Да.
Коефіцієнт життєстійкості України, який вираховується під егідою ООН з урахуванням більш ніж 10 параметрів, це і середня тривалість життя, і якість продуктів, і дитяча смертність, і розповсюдження генетичних відхилень, і відсоток держвитрат на соціальні екологічні програми, і концентрація підприємств важкої промисловості на територію, на єдиницю території і інші. Наближається до порогового значення та вказує на необхідність нагальних заходів з охорони здоров'я, покращення соціально-економічних та екологічних умов життя населення, які і інвестиції в які і будуть сприяти розвитку людського капіталу. Тому можна сказати так, що головна відповідальність держави – це політика відтворення людського капіталу. І коли ми говоримо про відтворення людського капіталу саме в умовах глобалізації, то можна було б так сказати, що головною небезпекою глобалізації саме для нашої, наприклад, країни, є саме вимоги до людського капіталу і невідповідність його розвитку цим вимогам. Наступний слайд, будь ласка.
Коли ми говоримо про параметри людського капіталу, то слід зазначити, що вони змінюються, модернізуються під впливом глобальних змін, а глобальні зміни вони відбуваються в усіх сферах життєдіяльності, і елементами глобальних змін є, перш за все, наука, культура, релігія і цивілізація. Наступний слайд, будь ласка. З точки зору психології також можна підійти до аналізу глобалізації і сказати, що вона представляє собою саме глобальні психологічні зміни у способі життя, який реалізує індивід, у життєвій позиції, яку реалізує людина як суб'єкт діяльності, у світогляді людини як особистості і у картині світу, яку несе з собою індивідуальність. Тому адекватність людини в умовах глобального світу – це перш за все її відповідність як індивіда, суб'єкта, особистості та індивідуальності сучасному стану науки, культури, релігії і цивілізації. І тому можна було б сказати, що саме відставання змін людини від глобальних змін у світі можна пояснити більшість як особистісних, так і соціальних проблем, у тому числі і стану соціальної нерівності, і, можливо, прив'язуючись до тієї проблематики, якою займається моя лабораторія, де я працюю і я окремо, стану бідності, яке існує в нашому суспільстві. Наступний слайд, будь ласка. Показники параметрів людського капіталу. Наступний там трішки сплутано було. Ага. Зниження показників людського капіталу. Слід зазначити, що це зниження пов'язане, перш за все, в нашому суспільстві зі зростанням у людей страху перед життям, який зростає не тільки під загрозою політичної нестабільності, в якій ми з вами зараз знаходимося, а й під зростанням і тарифів, і цін, і інфляцією, і загрозою втратити роботу, і бути виселеним, і так далі, і так далі. Також зниження показників пов'язано з відчуттям самотності, яке присутнє сьогоднішній людині, і це відчуття посилюється все більшим віддаленням влади від людини, диференціацією суспільства, коли люди знаходяться на полюсах і по рівню життя, і по можливостям, які вони мають. Також це переживання нудьги, яке штучно викликано тим, що людина не може ставити цілі, Планувати своє життя, житло, яке є практично недоступним, навіть при самих відчайдушних трудових зусиллях людина все одно розуміє, що скільки б вона не працювала, вона може цього не отримати. І останнє, з чим пов'язане зниження показників людського капіталу, саме психологічних показників, це відчуття глибокої апатії, яке ми спостерігаємо у сьогоднішньому суспільстві в різних сферах життєдіяльності. І ця глибока апатія, яка якраз і є результатом страху перед життям, безцільності та самотності людини. Люди відмовляються від роботи, розуміючи, що їх зусилля не дадуть значного результату. Тому, мені здається, саме те, про що говорилось на сьогоднішній конференції, і дає можливість інформувати людину, що в неї є певні варіанти, коли вона змогла реалізувати себе в професійній сфері, в особистісній сфері, завдяки всьому тому, що може дати сучасні інформаційні технології. Попередній там слайд, здається, так. Таким чином, формування людського капіталу, воно вимагає цілеспрямованих дій, але теорію і технологію людського капіталу не можна спрощено звести до рівня мінімального матеріального забезпечення їжею, одежею. Як ми розуміємо, цього замало. <laughs> Не хлібом єдиним жив чоловік. Так? Людський капітал, він розвивається на ґрунті сенсу життя, без якого немає життєдіяльності, на ґрунті мети життя, яка породжує здатність до навчання, а також цінності життя, які дозволяють проявитися здібності сприймати інновації. Тому можна б так би було зазначити, що сенс життя, цілі і цінності – це чи не найголовніші життєві параметри, які дадуть можливість людини стати життєздатним, працездатним, здібним навчатися і здібним до інновацій. І тому саме з формування сенсу життя людини, її цінностей, цілей життя повинна починатися соціальна політика. Одне з важливих питань психологічної науки в умовах глобалізації стосовно розвитку людського капіталу є питання дослідження та переліку якостей, які дозволять людині досягати успіху в особистісному та суспільному житті. Наступний слайд, будь ласка.
Ага. До таких якостей ми відносимо, перш за все, це самоконтроль, який притаманний тільки здоровому і, як ми розуміємо, не тільки в фізичному сенсі, а й в психічному і психологічному сенсі індивіду, який веде здоровий спосіб життя, має екзистенційну основу у вигляді сенсу життя. Також до таких якостей ми відносимо саморегуляцію, яка притаманна тільки суб'єкту праці, тобто людині, яка ставить перед собою цілі в діяльності, досягає результату, знає, куди, до чого вона повинна прагнути і що в результаті отримати. Суб'єкт праці, який оволодіває цією працею і в процесі пізнання, і в процесі спілкування. Також це самоуправління, яке притаманне тільки сильній особистості, а сила особистості визначається силою віри людини в цінності, які існують в тому суспільстві, в якому вона живе, і які мають для неї вирішальне значення. Ми говоримо про те, що ми прагнемо до європейських цінностей, при тому, що ті цінності, які існують в нашій державі, вони сьогодні досить далекі від цих європейських цінностей. І, звісно, це самовиховання, яким володіє тільки індивідуальність, яка має мету життя і яка визначається науковою картиною світу. Говорячи про людський капітал, можна сказати так, що сьогодні існує брак інформації про наявний рівень розвитку людського капіталу в нашій країні та можливості його розвитку. Практичні методи дослідження та вимірювання людського капіталу, незважаючи на визначення значення цього явища, є недостатньо повними і точними. І тому, в тому числі і перед психологічною наукою, стоїть завдання якби провести інвентаризацію людського капіталу, не в сенсі демографічної інвентаризації, бо вона і так ведеться статистикою, а саме в контексті психологічних складових, саме рівня працездатності людей, життєздатності, здатності до навчання і здатності до інновацій. І тому це є важливим для того, щоб відтворення людського капіталу стало завданням, одним із найважливіших завдань і влади, і суспільства в цілому. І саме глобалізація, вона дає шанс вирішити проблему людського капіталу, як тут говорилося вже, це і отримання освіти в будь-якій точці своєї держави і інших держав, це і робота, яка може виконуватись по інтернету, особливо це дуже важливо для людей з обмеженими можливостями, які не мають такого доступу, як звичайна людина. І в цьому сенсі через досягнення глобалізації може формуватися і адекватна картина світу у людини, яка буде сприяти формулюванню цінностей життя і вибору мети життя, без яких немає ні людини, ні сім'ї, ні держави, ні народу. І тому фінансовий капітал – це, звісно, не мета. Це лише засіб досягнення головної мети формування людського капіталу. Але для цього потрібна така широка інформаційна кампанія людей про ці можливості, які надає сьогодні і глобалізація, при тому, що вона несе великі ризики, ну, багато чого, можливо, і негативно з нею пов'язане, але ж слід сказати, що не може людина оцінювати її як погану чи хороше явище. Вона повинна використовувати все те позитивне, що дає глобалізація, для того, щоб людина в цьому світі, бо це є факт, в якому ми живемо, і хоч хочемо ми це признавати чи не хочемо, але це є факт. І використовуючи всі можливості цієї глобалізації, досягти того рівня і особистісної, і професійної реалізації, до якої прагне, в принципі, кожна людина, як мені здається. Отаким чином, психологічний контекст у мене він якби сформулювався, і сьогодні іще раз підтвердився, що необхідно досліджувати ці питання і на дотичних десь точках, на перетині наук. І я дуже вдячна нашому доповідачу за те, що були визначені оці напрямки роботи, тому що от з психологічної точки зору мені досить цікаво стало дослідити саме психологічні якості людей, які досягають цього успіху, формуючи ці віртуальні команди і працюючи, набуваючи таких результатів чудових і в плані професійної реалізації, в плані матеріального добробуту, да, до якого, в принципі, прагне людина кожна для того, щоб існувати і жити нормально. Дякую.
Мені здається, що ця доповідь, вона пересікалась з першою доповіддю у нас, да, після ролику. Єдине у мене, якщо можна, якщо у вас немає запитань, скажіть, будь ласка, вам не здається, що ми упираємось в термін можливості? Наскільки для людини створюються можливості в реалізації раз, а з другого боку, наскільки людина вміє сама створювати ці можливості?
Да. Я б от якраз хотіла сказати, що не тільки те, наскільки створені можливості, можна чекати дуже довго, поки їх створять. А основне, щоб людина розуміла, що багато чого знаходиться в її, ну, особистій волі і можливостях її. І якщо і тут в цьому сенсі інформація, інформованість людини про ті можливості, які може надати все те, що пов'язано з інформаційними технологіями, вони, мені здається, що при усвідомленні цього ці можливості будуть реалізовані.
Живий приклад. 18 тисяч людей в Україні знайшло можливість покращити рівень життя за рахунок роботи в системі віртуальної.
Так.